Привіт, привіт усім! Так, друзі, маємо сьогодні суботу. Сонячно, но не тепло. Но не тепло, але слава Богу, що сонячно. Через те, що вчора в нас обіду, як почав падати дощ, то падав до вечора. Такий дощ, і то не то просто так моросіло, а то так нормально ляв. Так нормально ляв. Але ми до обіду, хлопці від ранку до обіду дуже багато саджанців накопали, то ми вчора відправили. Я не пам'ятаю, скільки коробок, дуже багато. Дуже-дуже багато, друзі, коробок, стільки, що не було де їх складати. А я мотала, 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 хлопці вже робили, ну, копали, потім формували пучки. Ну, то такий довгий процес. Коротше, що розказувати? Треба показати, як то робиться. Думала, сьогодні ми вже не будемо робити нічого, вже справимося все. Але, друзі, ну, поступають і поступають замовлення, якщо чесно, цілий час. І я дуже маю надію, хтось дзвонить, зараз, зараз передзвоню. Дуже маю надію, що нам вистачить малини. Я вже думаю так, друзі, по-чесному. Продавали квасолю, не вистачило людям. Продавали чесник, не вистачило. Продавали гарбузове насіння, не вистачило. Думаю, все. Малини ми маємо десять сотиків. Це настільки багато. Це, ну, ми вже ще чуть-чуть і не вистачить малини. Ну, чесно, я не знаю, скільки мені треба садити на ту всю аудиторію, що є. Хоч би щось вистачило. Думаю, ну вже малини точно вистачить. І там ще й так би, зараз піду запитаюся точно, так би ще два рядочки вони окупають з одної і з другої сторони. І все. Ну, ми ще багато сьогодні не маємо. Сьогодні ще маємо чотирнадцять посилок сформувати. Ну, але зранку вже два поступило. І треба, треба ще тих два взяти. Ну, коротше. Ой, далі дзвонять. Все, зараз. Так, дзвонили люди. Теж замовляють так немаленьку кількість. Пішла питатися, чи ще буде, бо все, друзі, купають останніх два рядочки. Відпускаємо тим людям, які замовили всім. Ще сьогодні і вчора. І беремо це замовлення більше. І все, друзі. Стоп, малина. Боже, я ніколи не подумала. Чекайте, бо я змерзла, йду до хати. Або мій п'є воду, чуєте, як легше. Зимно змерзла. Е, все, друзі. Знову доказала, прошу мене всім вибачити, в кого не прийняла. Е, більше малини нема. Ну, вже знаєте, вже що не що, ну думаю, ну вже малина. Ми ж можемо м- Тисячі саджанців продати, бо у нас велика площа. Ми й тисячі продали. І знаєте, і почала продавати малину, казали, це дорого, п'ятнадцять гривень. Ще плюс пересилка, що ви, що ви. Кому дорого, а кому не дорого. І люди брали, все-все порозбирали. І я даю стопроцентну гарантію, навіть двістопроцентну гарантію, що будуть ще дзвонити і будуть ще замовляти, і вже нема. Якщо хто мене бачить, хто ще хоче замовити, прошу, вибачте мене, більше нема. Ну. <laughs> Що не що надумала, малини вже всім, всім бажаючим вистачить, не вистачить. Мені треба розширятися, друзі, мені треба багато всього насаджувати. До речі, навіть ще чесник ми не садили, а вже є замовлення на чесник. Ось так. Ось <laughs> знов дзвонять люди, боже, треба вибачатися. Все, я відповідаю і ми приступаємо. Я покажу, як ми пакуємо ті посилки, що ми робимо. Погнали!
Ми все, ми все встигли, все зробили, завезли, спакували. Маємо чистий спокій. До мами трошки приїхала, мам. Привітайтеся. Приїхала трошки до мами і зараз їдемо додому.
Все, слава Богу. Тяжкий був день, дуже тяжкий, чекайте, світло свічує. Дуже тяжкий був день, всього зробили, але молодці. Виконали всі замовлення. Тепер вас дуже буду просити, друзі, хто не забрав посилки, заберіть. Бо вже від середи одна людина не забрала, четвер двоє не забрало, п'ятниця четверо, а сьогодні субота, то не <laughs> знаю до кінця. Дуже вас прошу, хто не забрав, заберіть посилки, бо то все праця, то все наша праця. І так, як я казала <laughs> зранку, що ми не приймаємо вже замовлення, але люди дзвонять. Люди дзвонять, просять, а ну я вже не маю. Добре, вам всім гарного вечора, але ми ще зустрінемося, бо в нас ще купа роботи, ще купа роботи маємо переробити. Так що е, на Олі Фрез зустрінемося. Замовлення стоп, більше не замовляємо, бо я не маю. І друге, прошу дуже, заберіть посилки, хто не забрав. Все. До зустрічі на сільській, на Олі Фрез. Па-па. Мам, кажіть всім па-па.
Щасливо всім, дай Бог здоров'я всім.
Дай Бог здоров'я. Па.